Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого мирного неба, Божої нам благодаті. Сьогодні хочу втретє підживити свій часник нашатирним спиртом. Погано видно. Десятипроцентний. І ось в цьому флакончику в нас є сорок міліграм. Це є дві ложки десь з половиною. Ну, буде мені на відро води. Ну і допоможемо втретє нашому моєму часничку. Ось бачите, який він гарненький, як він гарно підріс. Доволі дуже гарний, друзі. Мені, ось подивіться, на яку довжину. Дуже високий. Туди я не хочу йти, тому що вчора я трошки прополювала. І боюся, щоб десь листочки не обломити. Мене часничок дуже радує. І був такий коментар, чому в мене ну, немає ефекту, немає допомоги. Друзі, я не знаю. Я, наприклад, ось подивіться, ось нове листя. Воно тут жовтізни нема. Старі листочки, звичайно, що тут є, але ж подивіться, який, яка довжина його наросла. Ось, подивіться, які гарні і як гарно розвивається, розвиваються наші стовбури. Комарі вже літають. Ось, подивіться, ось. О, це є. Ну, це перші ті листочки, звичайно, вони будуть жовтенькі. Вони ж, та жовтізна від них нікуди не, не піде. Але нові листочки виростають зелені, друзі, зелені листочки виростають, сонце падає. Ось, бачите? Зелені, зелені, зелені. Ось. І я буду користуватися оприскувачем. Поливачку я вирішила не брати, тому що мені треба буде ходити поміж рядами, так в мене не вийде. А оприскувачем візьму, сам оприскувач зроблю такий трошки, щоб чуть рідше було. І з однієї сторони, тоді з другої. Попрацюю трішечки і все. І нехай допомагає нашому чесничку розвиватись, щоб головка була велика, гарна, без шкідників. Бо чесник також під'їдає Ота, напевно, отой черв'як, що і цибульку під'їдає, друзі. І якщо залишиться в пульвізаторі для профілактики, я також оброблю свою цибульку. Дивіться, як вона вже гарно піднялась. Призілячко піднімається, не без того. Ось так. Ну що ж, будемо працювати. Це в нас є весняний чесничок. Ось цих три ряди це є весняний чесничок і також посаджений головкою. Ну, весняний, звичайно, він буде менший. І ось цей в мене, друзі, я не знаю. Напевно, я садила потім пізніше і меншими зубочками. Чому він такий менший, менший, менший від ось, ось цього одинарного. Тут дрібніший чомусь, не знаю. Так, іду розводити, будемо працювати. Ще раз повторю, сорок мілілітрів я вилю на десять літрів води. І все, іду працювати. Друзі, коли обробляти, підживляти оприскувачем, багато економніше йде аміаку, нашатирного спирту, тому що стільки багато не виливається. Буде в нас поверхневе підживлення, хоча воно трошечки буде тако спадати по стеблу і буде чуть йти до кореня. Ось бачите.
Друзі, на даний час є дев'ята година вечора. І аміак, нашатирний спирт, він не випаровується, тому що немає сонечка. А коли оприскувати ось це все робити до восьмої години, ще сонечко трошечки посвічує і його промінчики якби випаровують нашатирний спирт, і, напевно, через те й нема того результату. Я повторюсь, я постійно і картопельку від колорадського жука починаю кропити лише після двадцятої години, від двадцятої до восьмої години ранку. І все. Тому що піднімається глибш, піднімається вище сонечко, і наш засіб, який ми вливаємо в водичку, він просто випаровується. Звичайно, який більший, який менший. Але за п'ять років, що я тут живу, в цьому році в мене часник найкращий. І я все ж таки завдячна нашатирному спирту. Я не роблю рекламу, але я просто говорю так, як, як воно є. Якщо подивитись у відео, там, де я, напевно, я вже показувала, який чесник в мене, то там взагалі головки дуже маленькі були. А тут я бачу, що чесник буде набагато кращий, тому що стебло товще набагато і він вищий. А в мене минулий рік був весь чесник так, як ота, ось там на тій половині. А на тій половині, напевно, якийсь інакший чесничок, що дрібніші зубочки, їх багато і дрібніші. Він через те, напевно, є такий, трішки, трішки не такий. А цей чесник, він має чотири-п'ять головки, може навіть і три головки мати.
Цибулька в мене тут кущова ніяка, вона навіть вся не зійшла, тому що вона погнила. Тут стояла водичка, я навіть думаю, що і часник там той пострадав, тому що, тому що стояла вода. Тут трошки вище, а там чуть нижче. Друзі, вчора мене сів телефон, і ми з вами не закінчили відео. Ось. Гарненький стоїть, підняв свої листочки, своє пір'ячко. Ну що ж, нехай наша третя піджива ще краще допомагає розвиватись головці чесниковій на гарний урожай. Вже більше я користуватись не буду. Це лише три ось таких підживи через кожних десять днів. Все. Усім друзям, хто був зі мною, хто дивився, щиро-щиро дякую. А чесничок нехай наш росте, розвивається. Ну, а коли вже будемо убирати, викопувати, тоді будемо бачити, який же буде результат. Ну, я задоволена тим, що в мене такого чеснику, такої висоти ще ніколи не було. Усім пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних. Усім тихого, мирного неба. Пока!